Назад у майбутнє – справжня класика наукової фантастики про подорожі у часі. Навіть після сорока років з виходу фільму він спокійно тримається на фоні новинок сучасного кінематографу. Це кіно дійсно можна вважати культовим. У свій час трилогія спричинила справжній фурор серед фантастичних фільмів, який назавжди залишив відбиток у нашій культурі, сформувавши її головний напрямок та вбудувавши величезну кількість відсилок у подальшому як кінематографі, так і у нашому з тобою житті в цілому. У фільмі ідеально поєднана наукова фантастика, жарти та доволі серйозні мотиви сюжету. Кожна гілка історії щось означає, кожна сцена щось означає, а будь-яке рішення обов'язково буде мати свої наслідки в майбутньому. І через стільки років «Назад у майбутнє» все ще витримує випробування часом. Мабуть, це нормальна ситуація для наукової фантастики про подорожі у часі, але тут справа далеко не в цьому. Бо навіть сьогодні, при усіх досягненнях технологій та комп'ютерного монтажу, робота над спецефектами у цьому фільмі все ще тримається на добротньому рівні. Звичайно, з наукової точки зору, «Назад у майбутнє» не є досконалим. Подорожі у часі Марті та Брауна породжують величезну кількість парадоксів, які повністю заперечують наукову складову фільму. Але все ж таки, він не претендує на достовірність та відповідність усім законам часу і простору. Ця трилогія є переважно сімейним фільмом, який ти з насолодою можеш подивитися зі своїми рідними чи будь-якою іншою близькою для тебе людиною, не вдаючись у дрібниці, які постають перед нами ну дуже простими. Джордж Макфлай – типовий приклад боязкого та замкненого в собі ботаніка, який не збирається виходити зі своєї зони комфорту та не може постояти за своє ім'я. У нього немає власної думки, яка випливає з якогось критичного аналізу. Він просто живе по указці своїх батьків, не здійснюючи ні одного кроку врозріз написаним для нього правилам. І неважливо, чи це правило його мами, чи правила, написані в його підручниках. Класичний приклад людини, яка не живе в гармонії з собою та має надзвичайно низьку самооцінку. Біф – тупий шкільний задира, один з найклішованих героїв будь-якого американського фільму, серіалу чи сіткому, в якому хоч якось фігурує школа. Усі головні персони у цій трилогії – ідеальні персонажі для підтримки сюжету, тому що вони буквально роблять те, що від них очікують. Браун, як і притаманно класичному уявленню про науковців, прагне світового визнання. Марті є найкращим прикладом гарного молодого протагоніста. Він завзятий, харизматичний, десь комічний, чим викликає ще більшу прихильність глядача до себе. Марті не має мінусів. Усі його помилки в історії буквально обумовлені тим, що він опинився не в тому місці та не в той час. І паралельно усі його досягнення транслюються як низка правильних рішень та власного героїзму. Нам хочуть показати, що усі успіхи Марті – діло рук самого Марті, його визначних особистих якостей та вірних дій. А будь-яка погана подія – ну, не пощастило, з ким не буває. Банальний приклад. Марті в одній із сцен рятує свого батька з-під колес машини свого дідуся, що буквально стає причиною порушення законів часу і простору, внаслідок чого Марті доводиться вирішувати ті проблеми, які він створив. Проблеми, які стали наслідком високоморальних та героїчних дій. Навіть у цій, здавалося б, патовій ситуації, як порушення ходу історії та створення загрози власному існуванню, у наших очах Марті постає як максимально бездоганний та ідеальний герой.
Біф – банальний приклад антагоніста, який протягом всього фільму вставляє палки в колеса Марті. Його позитивні якості ніяк не висвітлюються протягом історії. Режисер ніби звертається до глядача, прямо кажучи, Біф – суцільне зло, головний антагоніст, всі його дії спрямовані на досягнення власного успіху, і він не збирається рахуватися з поняттям моралі та етики.
Вони ж не з'ясували, з чиєї зброї вбили твого татка.
Ах ти ж.
Чому нам не показали передісторію знайомства Марті та Брауна? Ми не знаємо ні одну деталь їх відносин до початку фільму, ніякого згадування взагалі. Тому що ця інформація ніяк не буде впливати на сюжет, не відкриє прихованих підтекстів та не дасть мотивів для фанатських теорій. «Назад у майбутнє» – це максимально простий фільм з максимально простими складовими. Фільм, який зрозуміє кожен. І в цьому його головна особливість. Ми звикли до складних інтриг, заплутаних сюжетів та глибинних персонажів. Але саме простота зробила цю трилогію культовою. Неважко зрозуміти, чому «Назад у майбутнє» так добре сприймали глядачі. Починаючи від першої частини, де ми знайомимося з головним героєм Марті Макфлаєм та іншими, ми не занадто замислюємось про характер персонажів або складність сюжету. Замість цього ми відчуваємо енергію, яка випромінюється з екрану, і занурюємося у світ цієї дивовижної історії. Один з головних факторів успіху трилогії – це її здатність розважати глядачів будь-якого віку. Кінолента Роберта Земекіса була однаково цікавою для дітей та дорослих. Вона має просту сюжетну лінію, яка легко запам'ятовується, а також захоплюючі пригоди, які ще довго не виходять з пам'яті. Трилогія не розкриває якісь проблеми, вона не претендує на звання складно-психологічного трилера. Це просто комфортний та душевний науково-фантастичний витвір, який змушує тебе знову і знову повертатися до пригод Марті Макфлая та професора Брауна. Але все ж таки є одна річ, про яку ти так чи інакше замислюєшся протягом перегляду сюжету. Наскільки ж сильно наші рішення зараз впливають на наше життя через декілька десятків років. Джорджу Макфлаю знадобився один влучний удар, щоб повністю змінити усе своє життя. А Марті знадобилася лише одна дія, щоб стерти своє життя з історії людства. У сьогоднішньому швидко зростаючому технологічному світі про це ненароком забуваєш. І саме тут «Назад у майбутнє» виливає відро крижаної води на твою голову, змушуючи один за одним згадувати власні моменти з життя, прокручувати варіанти розвитку подій, уявляти своє життя при інших обставинах. Кожна сцена фільму має свої наслідки для історії, так само як і кожне твоє рішення має наслідки для історії твоєї, історії твого життя. «Назад у майбутнє» дає тобі можливість зупинитися та подивитися на своє життя у перспективі, зі сторони проаналізувавши власний досвід, та недвозначно натякає на те, що ти і є головний творець своєї долі. Марті показує нам приклад того, як можна і треба керувати тим, що відбувається у твоєму житті, приймати кожну проблему як випробовування та спокійно йти до своєї мети.